Вітаю, друзі! Так, сьогодні що я вам покажу? Покажу Suzuki Skyway 2007 року випуску. Величезний такий максі скутер, 4 інжекторний на водяному охолодженні, звичайно ж, величезний диван без ніякого перебільшення. На мою думку, він навіть більший, ніж Honda Forza мф 08 мф 10 Skyway у нас з безключовим доступом, з красивою такою приборною панелькою, з сидінням. А саме цікаве, що він за приємну ціну, скажімо так. Що я вже прокатався на ньому, зрозумів. Зрозумів, що японці жлоби ця кришка, яка для заміни там поворотних лампочок от не було. Одного-двох пластиків, я от прокатався на ньому і вже в мене відпала ця штучка, трошечки подряпалась. Купити потрібно пластикові от такі штучки, як наверху кліпси, і одягнути на низ, і все буде добре. Так, але поки що залишимо так, як є. Так. Далі От в такому дизайні, дивіться, з невеличкими тюнінгованими елементами, типу хромованої накладки на варіаторну систему. Сидіння от в таких модних тонах пошив такий. І тюнінгований передній диск є. Диск у нас отакий от гарненький. Так, по диску. По диску зносу немає, відсотків 10% можливо максимум. Гарні колодки, в принципі, в новому стані вилка не тече, по вилочці все добре такому він матовому кольорі і ще з тюнінга забув сказати, оця мордочка, як ворла. так як з завода там йде пластикова кришка і вітрове скло невеличке. Приїхав, він отак В принципі симпатичний. Кому не подобається такий варіант, можна замінити оцей клюв на кришку з вітровим склом. Але в принципі, от такий дизайн у нього на сьогодні. Дивимось далі. Так, передня гума Michelin. City Grip. в принципі, жива гума. Так отак, Відсотків 40 можливо, по залишку, приблизно так, 30-40. Коротше кажучи, сезон ще можна доїздити. 120-80 на 14 колесо, 14-го діаметра колеса. Ну, в принципі, такі легкосплавні, красиві диски, величезна така товста вилка. А оптика в принципі, звичайна на лампочках, але... Вид, вид має, як то кажуть, апарат. От, В матовому цьому кольорі де-не-де площа велика, є невеличкі, от такі, бачите, подряпинки незначні. От На загальному фоні їх не видно, але якщо ви так приблизити, бачите, є подряпинка. Так, де в нас ще тут є декілька подряпинок. Ну і так, в принципі, де-не-де є такі незначні моменти, але в загальному. В загальному все добре. Величезний, здоровий, комфортний лайнер. Як я і сказав, з безключовим доступом. А з, з тюнінгу забув ще ці ручечки додати. Ручечки також прикольні. Так, далі два дискові гальма, хромовані вставочки, світло, все як завжди. Ручні гальма, бардачок отакий справа. І от такий зліва. Так, є один ключик фізичний, також тут є ззаду, тобто ключі є один комплект. Так, далі. Бардачок величезний, тут знаходиться у нас акумулятор, от є новий акум. Поставив прикурювач, ось є. Старенький він уже геть. Трошечки ним ніхто не користувався, поржавів. Так, Безключовий доступ і в принципі, бачите, по замочку ж, жива техніка. Ось таким чином воно у нас світиться все. 22, 331 пробіг, 13. У нас зараз температура. Ручник, бачите, затянутий. Відпускаємо ручник, бачите, все працює. Так, далі. Зліва в нас бак, спідометр, тахометр температура двигуна. Ну і, звичайно ж, керування. Приборкою у нас тут Трип А, тріб, Б, пробіг і температура. Ну і годинник. В принципі, все, все як завжди. Непоганий Skyway цікаве сидіння. Е, під сидінням, дивіться, як у нас відчиняється сидіння. Втиснюємо замочок і в праву сторону. О, нічого собі, фантастіше. Саме піднялося, а мортик живий, є підсвітка під сидінням, її можна вимкнути, ввімкнути. Щось тут ще в нас є. Я, до речі, не знаю, що це за штука. Так. Все ясно, зрозуміло. В принципі, є зеркала, заводські зеркала в такому дивному дизайні, в принципі, непогані. Але одне он геть подряпане, не знаю, його чи не його. Подряпане, але зеркала непогані. По стилю дійсно чудові. Подряпини можна зачухати. Оце в нас так виглядає місце під сидінням. Такий багажник у скайвечка. Трошечки в хаті прибрати треба було коврик. А так, в принципі, все добре. Величезний такий алюмінієвий багажник-спойлер. Тут можна, в принципі, просверлити кофер поставити. під сидінням закінчили. Так. А, далі. Права частина по пластику, такий матовий пластик, де-не-де, як я сказав, є такі невеличкі дефекти. от Хромована накладка. так Тут уже в нас лямда стоїть, віконечко з маслом, бачите, літр 200 масла сюди заходить. А далі що, диск задній, гальмівний. відсотків 10, можливо, зносу не більше. Все супер. По диску задньому також легкосплавні, красиві диски. Так. Мішелін стоїть. Мішелін, Сіті Гріп, як і передня. І 13 колесо 157, 70, 13. От, Трошечки подряпана задня кришечка. В принципі, можу, можу підфарбувати, але не чіпав, залишив в оригіналі. ну таке собі. Е, задня гума мішелінка, але вже ну максимум докатати сезон або вже під заміну. Така вона вже. Не дуже. Так, побігли далі. Ну, в принципі, все. Є подряпинки на цій кришці, як завжди впала, як я вам сказав, впала вона приїзді, з лівої частини є тут подряпинки на спойлеру. Такі. Незначні, скажімо так, моменти. на такий великий апарат. Це взагалі, як би, на мою думку, дрібниці. Кому? Кому сподобався, тоді йдемо далі. Є бокова підніжка, яка відключає двигун. Так, що далі? Що далі? Бак? Є в нас бак. О, не хоче. А ну так. О, бачите, все працює, бак без ключика не працює. Так. Бак тут залізний. От, чистенький бак без питань. В принципі, все. Здається, все. Так, пробуємо заводити. Так, поворотнички. Поворотнички працюють. Лівий, правий, світло, ближній, дальній, працює. В принципі, все гуд. Трошечки прогріється, бо холодний на, на підвищених зараз обертах працює, бачите, вже падають трошки оберти двигуна, бачите, що двигунчик холодний, в принципі. Зараз трохи прогріється і оберти впадуть, вже падають. Були 2,1 і чи 2, Чесно, SkyWay беру вкрай рідко. В принципі, таких щоб зайвих звуків в роботі двигу... двигуна не чую. От, знову оберти, бачите, піднялися на 2 і 3. А, Забув вам показати момент посидіння, є тут невеличкий, по полівій частині поривчик. Його можна натягнути і пристріляти. Коротше кажучи, без, без питань в принципі, без, без капіталу вкладень це, це питання вирішиться. Кришечку, поки немає кліпси, зніму. Так, що він у нас тут? Трошечки вже заспокоївся. 1,9 до 2. Працює. Так, а ну закинь туди. Той скутер закинь. По зручності, що я вам скажу? Величезний апарат, поки він там прогрівається, думаю. Величезний апарат, зручний, підійде в принципі, для поїздок вдвох. Так, вільно я його ставлю на, під, на підніжку, в принципі, мені не важко. Ану, спробуй на підножку поставиш сам. Він трошечки менший. Mm. <риклад> О, зняв, молодець. Ану давай поставиш. У, давай. Що, ні? Та ну Давай. Бачите, 1,70 сімдесят навіть не може поставити на підножку скайвейчика, Хоча для мене не, ну, не важко взагалі. Тут основне правило не тягнути сам скутер От, назад. А саме головне, що потрібно просто на, на ножку просто ставати, як ви це робите на сходинку. І тоді у вас все вийде. Зараз ми його навчимо. Як це робити? Виглядає, звичайно, на дорозі він красивий. Симпатична техніка і виглядає якби непогано. А ну, спробуй на підножку поставити. На підножку. Просто стань на неї, як на сходинку. Чого? Ну, Пробуй. О, Поставив. Ну що, рекомендую в принципі, непоганий SkyWay за адекватні гроші, кому подобається, телефонуйте, контакти в описі під відео. Тездрайс, звичайно, як завжди, також там шукайте. Заведемо, перевіримо, прокатаємось. Так, По обертах, в принципі, трошечки прогрівся. Вже рівненькі оберти. Давно довго стояв, скажімо так, SkyWay. Я не дивився навіть ні свічку на рідному японському бензину, якому там невідомо скільки років, в принципі, непоганий стан, кому подобається. Телефонуйте і заходьте на телеграм, обирайте іншу техніку, якщо вам скайвейчик не цікавий. Підписуйтесь на канал, щоб не прогавити цікаві пропозиції. А на мою думку, скайвей по такій ціні, яку я вам пропоную, це цікаво. До нових зустрічей.